Всім привіт! В цьому відео я розповім, як приготувати домашній крем-сир та зроблю з нього крем-чіз для торту. Також розповім деяку особливість крем-чізу. Поїхали! Кидаю в морозилку п'ятнадцятивідсоткову сметану, щоб вона замерзла в кістку. Потім знімаю упаковку, зразу кладу на сито з марлею та чекаю, коли повністю розтане. Потім накриваю марлею, ставлю під прес та відправляю в холодильник на ніч, щоб стекла сироватка. Сироватки стекло дуже мало, а крем-сир м'який та ніжний. Також, якщо ви візьмете сметану більшої жирності, крем-сир вийде більш щільним. Нам тільки залишилось посолити на свій смак та розім'яти вилкою або перебити блендером. Домашній крем-сир готовий. Ви можете його не тільки намазати на гренку і скрутити суші, також робити з нього крема, чизкейки і так далі. В цьому відео зробимо з домашнього крем-сиру крем-чіз на вершках. Беремо двісті грамів домашнього крем-сиру, додаємо сто грамів вершків, не менше тридцять три відсотки жирності та цукрову пудру сорок грамів. Починаємо збивати міксером на маленькій швидкості та поступово піднімаємо оберти міксера. Крем повинен бути однорідним та стійким. Як бачите, є маленькі крупинки, але вони зовсім не відчуваються. Також є особливість в роботі з крем-чізом. Краще всього крем використовувати свіже збитим, тому що після того, як він постоїть в холодильнику, він стабілізується та з кожною маніпуляцією з цим кремом він починає танути. Його текстура змінюється та він стає менш стійким. Також частіше всього ним вирівнюють бенто-тортики. Це крем, який постояв в холодильнику та стабілізувався. Як бачите, структура повністю змінилась та стала більш рихлою. Я вирішила проекспериментувати з домашнім крем-сиром та магазинним. Що я скажу? Це не залежить від того, домашній крем-сир або куплений. Результат буде таким самим. Зараз він ще стійкий, але якщо я його повністю змішаю, він втратить свою стійкість. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше відео. З вами була Katekuhnya. До зустрічі!